Рясно, рясно, рясно благословить. Дорога церква, сьогодні ми починаємо святкувати, можливо, більшість вже буде святкувати наступної неділі, там, понеділок, свято Трійці. Багато людей вірять, що Трійця – це щось таке обрядове, треба щось зелене занести в дом. Але ми знаємо, як віруючі люди, що Трійця – це народження церкви і те, що Дух Святий відкрився людям. Тобто <clears throat> Трійця – це Бог триєдиний, і Він себе відкриває для людей. Дуже важко пояснити людям Трійцю. Дуже важко. І Августін пояснював, і інші приклад води беруть, і пар, і жидкость, і лід, і інші пояснення. Але це все не може бути точним поясненням того, що таке Трійця. Що значить Бог триєдиний? Хочу з вами прочитати біблійні тексти разом з вами і пороздумувати над тим, що Біблія нам говорить про Трійцю. Що ж таке Трійця і чому нам, як церкві, важливо святкувати її? Перше, це я буду читати про день народження церкви, Дії святих апостолів, другий розділ з першого віршика. Там написано такі слова. Коли почався день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно знаходились вкупі. І нагло зчинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнила весь дім той, де сиділи вони, тобто учні Ісуса Христа. І з'явилися їм язики поділені, немовби огнені. Тобто на кожного з них зійшов ніби вогонь. Та й кожному з них по одному осів, тобто на кожній людині особисто. Усі ж вони сповнились Духом Святим. Тобто Дух Святий злинув на учнів Ісуса Христа. І почали вони говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібралося безліч народу. Та й дивувалися, бо кожен з них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою.
Бог зробив чудо в цей день народження церкви. Дух Святий зійшов нібито на церкву, як вогники такі. Видимий знак для тих, хто там був, отак зібралися і дивилися, о, щось особливе, такого раніше не було. Що це? І почали вони говорити різними мовами. Тому що там, на тому святі, були з різних країн люди. І вони чули грецька, да, грецька, єврейська звучить, да, дивись, вони говорять різними мовами. Все таке свідоцтво було для інших людей, щоб засвідкувати, що це люди особливий дар мають. Дар Духа Святого. Коли ми читаємо про те, що злинув Дух Святий на церкву, створену Ісусом Христом, ми згадуємо, як в Євангелії написано про хрещення Ісуса Христа. Там також ми читаємо, що було явлена Трійця. Була явлена Трійця. Марка, 1 розділ, 9 віршик написано так. Сталося тими днями, прийшов Ісус, пам'ятаємо, хто це, Син Божий, з Назарету Галилейського від Івана Хрестителя в Йордані. І зараз, коли він виходив із води, то побачив Іван небо розкрите і духа, як голуба, що сходив на нього. Тобто Ісус прийшов до Івана хреститися, і після хрещення Іван бачить Дух Святий, ніби голуб спускається на Ісуса. Тобто це не був вогонь, як при народженні церкви. І Ісус не заговорив різними мовами, але ми бачимо, що Іван помітив особливість – це голуб і Дух Святий, наче голуб, що сходив на ньому. І голос з неба почувся: «Ти, син мій улюблений, що я вподобав його». Подія цікава. І почувся голос з неба, це говорив Небесний Отець. Тобто, подія яка? Син Божий охрестився, після хрещення Дух Святий спускається на Ісуса Христа, і голос з неба від невидимого звучить: це Син мій улюблений. І таким чином знову ми бачимо Трійцю. Бог Отець там говорив, Бог Дух Святий, який спускався, і Бог Син, який охрестився.
Коли ми читаємо Старий Заповіт, ми знаходимо там, що коли Бог створював людину, написано так, Буття, перший розділ, 27 вірш. І сказав Бог. Дві крапочки, сказав Бог. І потім те, що він сказав. Написано так. Створимо людину. Не написано створю людину, а написано створимо людину. Тобто цей текст нам також показує, що Бог триєдиний. І в створенні людини брав участь Бог Отець, Бог Син, який там був на небесах того часу, і Бог Дух Святий. В останній ми читали першу книгу Біблії і читаємо тепер останню книгу Біблії, яку ви пам'ятаєте? Хто пам'ятає, яка книга? Як називається? Откровіння, да, дякую за допомогу. Откровення Івана Богослова, так воно називається. І там, в четвертому розділі, ми читаємо такий вірш, восьмий вірш, написано так, я скорочу трошки. І ті чотири тварини, тобто на небесах, багато людей питають, а на небі будуть тварини? Ну, ми читаємо тут, що на небі є тварини, там вже на небесах. Так, описуються, які тварини, і написано так. І спокою не мають вони день і ніч, промовляючи. Свят, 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 Господь Бог Вседержитель, що Він був, і що є, і що знову прийде. Коли читаєте цей текст, цікаве зауваження. Написано, не просто вони кажуть свят, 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 свят. Ні. Вони не кажуть свят, Господь Бог Вседержитель. Знову ні. А чомусь кажуть три рази свят, свят, свят. Бог Вседержитель. Нібито Богу Отцю святий Він, Бог Син святий Він, і Бог Дух Святий також святий. І йому шана. Матвія, 28 розділ, коли Христос був ще на землі.
Він говорив останні свої слова. Знаєте, кожен з вас, мабуть, також, коли ви з кимсь прощаєтесь, хочеться сказати, якісь приємні, добрі слова. Ми не знаємо, коли побачимось, да? Хочеться обійняти, сказати щось добре, щось таке підбадьорююче. Зазвичай кажуть, побачимось, не тіряємо надії, зустрінемо, що ви до нас приїдете, чи ми до вас приїдемо. І Христос, 28 розділ, 19 вірш, говорить такі слова своїм учням перед тим, як Він піднісся на небо. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сам Христос, будучи тут на землі, нам знову увагу звертає на Трійцю. Він ще тут, він серед учнів, його оточують учні, вони з ним прощаються і каже їм, що ви, коли підете іншим людям розказувати про Бога, про мене, про Бога Отця, про Бога Сина Святого, то ви їх хрестіть в ім'я Отця, Сина і Духа Святого, навчаючи їх зберігати все те, що я заповів вам. І то я з вами повсякденно аж до кінця світу. І амінь. Друзі, це останні слова Ісуса Христа, в яких Він також нагадує їм про Трійцю. Я, уявляючи себе на тому місці, от учні зібрались, Христос серед учнів, знаєте, і тут Він прощається з ними, піднімається на небо, і якось, з однієї сторони сумно, Христос, ти нас залишаєш. Як же з тобою було добре на землі? Коли ми були голодні, ти розмножував їжу, хліб, рибки розмножував, всім вистачало. Христос, як було добре, ти зцілював наших друзів, наших знайомих, людей, які бігали до тебе і казали: помилуй мене, Господи, помилуй. І Господь їм допомагав.
Як було добре, ти був тут серед нас, ми мали спокій. Ти завжди для кожного з нас мав добре слово. І на душі ставало легше, приємно, мир. І ти тут залишаєш нас. Господи, ну чи є можливість тобі залишитися? Як багато ще людей на цій землі. Не всі тебе побачили, не всі доторкнулися до тебе, не всі тебе почули. Він, відходячи, каже, що я пошлю вам, кого? Написано, Духа Утішителя. Іншими словами, Христос пішов на небо, але нас з вами не залишив самих. Ми не самі. Він послав серед нас Духа Святого. Бог, який серед нас знаходиться і якого ми не бачимо. І що цікаво, що Бог, Дух Святий, Він нібито як наша совість. От ми живемо, займаємось своїми справами. А він каже, не роби цього. Це недобре, це гріх. Ми зупиняємось. Да, Господи, дякую, дякую. Я зрозумів, прости мене, поведи мене далі. Чи десь, коли ми десь все ж таки зробили щось недобре, Дух Святий говорить для нас, біжи до Христа, попросив Бога прощення, це було недобрий вчинок. Ти цим вчинком Ісусу Христу, який висів на хресті, роздер його рану, яка вже заживала. Ти нібито інший гвіздок забив своїм гріхом. Попроси прощення. І тоді ми йдемо в молитві, в покаянні і кажемо, Батько Небесний, прости. Я впав, я згрішив, я не вистояв. Я піддався спокусі, я піддався гріху. Прости мене. Веди мене далі, направляй. Візьми мою руку в свою руку, не випускай, веди мене далі. Я не хочу повторювати свої минулі гріхи. Друзі, свято Трійці – це свято церкви.
Ми святкуємо, що Бог не залишив нас. Він не просто пішов, як Біблія каже, що я, Ісус Христос сказав, я іду приготувати місце нам. Це дуже чудові слова, мені дуже подобається. Коли я згадую ці слова, мені радісно, що Христос на небесах готує місце для мене. Але Він сказав, що Він послав Духа Святого, який підтримує нас, духовно підбадьорює, дає силу жити на цій землі. Жити, не грішити. А хіба ми можемо прожити? Ви можете прожити земне життя без Бога і не грішити? Бути просто хорошою людиною. Ніколи не накричати, ніколи поганої думки якоїсь не розвити. І багато різних мілких навіть гріхів в нашому житті може бути. Хіба ми можемо так жити без Бога, без Духа Святого? Нам потрібна Його сила. Ми не можемо. Як би ми не старалися, ми не можемо любити інших. Завжди ми в першу чергу подумаємо про себе. Да, як мені. Я дуже часто навожу такий приклад, коли ми робимо спільне фото, і потім ми всі його дивимось. Кого ви першого дивитесь? На кого ви першого звертаєте увагу? На себе. Як я вийшов? Чи я не моргнув? Чи в мене нормальна посмішка? Чи в мене нічого там не торчало ніде? Як я вийшов? Я хорошо вийшов. Тепер можна на інших подивитися, а хто як іще. Ми шукаємо себе. Але Бог знає нас, знає, які ми, знає, з чим ми, що проходимо, з чим боремось, слабкі наші місця знає. І при цьому дає силу. Друзі, Він дає силу. Це не я такий хороший. Ні, це не ви такі хороші, тому що от ви такі. От вас батьки виховали. Я не кажу, що батьки не мають впливу. Це правильно, що батьки виховують. Але всередині людини багато мам, особливо, я знаю, в школі, а вони приходять до вчителя і кажуть: «Мой син цього не міг зробити». Вчителька розводить руками, каже: Їй нема що сказати. Він зробив. Але мама не вірить, не може повірити. Звідки воно береться? Хіба мама вчила? Ні, тато ні. А звідкись то гріх вилазить? І батьки дивляються. І багато з дітей, я вірю, що кожен з вас таке проходив, що ви росли дитиною, і потім за щось було стидно перед батьками. От якби мама не взнала, от якби тато не взнав. Таке там бачив, таке там участвував в такому. Якби це мама побачила чи батько, мені просто було б соромно, вони б покарали, можливо, ще щось. Друзі, ми не можемо жити самі по собі свято. Я ще раз хочу на це нагадати нам. Нам потрібен Христос. Тому ми і кажемо, що ми спасаємось не своїми добрими справами, а вірою в Ісуса Христа. Тобто, коли я десь згрішив, сказав щось недобре, зробив щось недобре, я приходжу до Бога і кажу: Господи, я винуватий. Ти знаєш, що в мене сталося, що я зробив. Я прошу Тебе, прости мене, очисти мене, поможи мені. Змий з мене цей гріх. І Христос каже: я вже змив. Я вже там, на хресті, коли висів, я забрав твої минулі гріхи, теперішні гріхи і майбутні всі гріхи. Я забрав на хрест. І тепер ми вірою приймаємо Його прощення. Що значить вірою прийняти прощення? Це коли ми оступилися, коли ми згрішили, ми не ховаємось, а ми біжимо до Бога і кажемо: Батько Небесний, такий я, прости мене, зміни мене. І завжди ми даємо можливість Богу працювати в моєму серці. Біблія нам так говорить. Бог гордим противиться, а смиренним що? Дає благодать. Що таке благодать? Це щось те, що ми не заслужили. Не заслуговуємо. Ми не заслуговуємо на прощення. Але коли ми в смиренні приходимо до Бога і визнаємо: Батько Небесний, прости мене, Бог дає цю благодать прощення. Цей подарунок дає те, що ми не заслужили.
Друзі, і кожен раз, коли щось стається в нашому житті, що ми розуміємо, що це гріх, і Дух Святий нас облічає, не ховайтесь. Не ховайтесь і не оправдовуйтесь, це так роблять всі. Це робить мій сусід, це роблять, а он того я знаю, чи того знаю. Ні. Дух Святий, якщо говорить вам, Він з вами працює особисто. І Він не буде вас порівнювати з пастором, чи порівнювати ще з кимось, хто там 20 років в церкві, чи 10 років в церкві. Друзі, пам'ятайте, що в церкві завжди є люди, які відроджені Духом Святим, і є люди, яким приємно просто бути в цьому спілкуванні. Приємно чого? А тому, що вам руку подадуть, попривітають вас, посміхнуться, кавою пригостять. Хіба це погано? Хочеться належати до хорошої спільноти, правильно? Щоб бути в хорошому обществі. Тому Бог працює в кожному серці. І коли ви в церкві бачите, що он, а той те робить, а той так поступає, його серце знає тільки Бог. І він дасть відповідь перед Богом, ні, не заховається. А ти, я, роби так, як навчає Слово Боже. Як вчить Бог і нагадує нам, хто? Третя особистість Бога, Дух Святий. Друзі, кожна людина, Біблія нам говорить, дасть відповідь за себе. Коли мене спитали, я був в християнському таборі, я тоді ще не молився молитвою покаяння. Ну так, в церкві ріс, батьки в церкві, я в церкві, там недільна школа, так, нормально, хороше общество. І вважав себе віруючим. І потім один з лідерів в таборі питає, а ти, у тебе батьки віруючі? Да, віруючі, а ти сам як? І тут я задумався. Він нібито підштовхнув, а я сам-то як? Да, там батьки віруючі, да, ну, ти на небі будеш, він питає мене. А за що, як на небо попадають? Ну, я кажу, ну, просять у Бога прощення, ти просив? Ну, так вообще просив, а... І задумався, як я просив.
Друзі, Бог, коли стукає в наше серце, Він змінює нас. Він хоче жити з нами, Він хоче допомагати нам жити і змінювати нас. Тому ми не маємо на когось дивитися. Ми маємо дивитися на себе і сюди. І це хай буде зеркалом для кожного з нас. От ми подивилися, прочитали і на себе подивилися, а я так роблю. Щось інше прочитали, а я це роблю. Бо дуже часто я помічав за собою. Читають Слово Боже, хороша проповідь. Якби тут сиділа моя жінка і послухала це, от прямо для неї кажеться, прямо для неї написано. Ні, ми дуже часто схильні порівнювати чи шукати, для кого це. А Бог говорить для мене. І ми маємо це пам'ятати, розуміти і жити цим. Одна дівчинка, такий вислів вона сказала, Бог, коли описувала Бога, вона не могла описати його, не могла роз'яснити Трійцю. Вона так сказала: Бог настолько велик, велик, что не может поместиться во Вселенной. Не может поместиться во Вселенной. И Он настолько маленький, что помещается в моем сердце. Хто для вас Бог? Чи є місце Богу, Отцю, Богу Сину і Богу Духу Святому в моєму серці? Чи достатньо йому місця? Чи живу я з ним, згадуючи про нього, молясь до нього, читаючи Його Слово? Хай Господь благословить кожне серце, щоб ми були чутливими до Духа Святого, коли Він нас облічає, щоб ми були чутливими до Бога, коли Він говорить нам, і ми могли слухатися і бути схожими на Ісуса Христа. Були в смиренні, в покорі Богові, не оправдували жодного гріха, а йшли до Нього і змінював Бог нас. Давайте помолимось, хай Бог благословить нас.